Займається, то трошки воно відходить на другий план, але ніколи на задній. Це є, звичайно, Керченський міст, так званий. Ну, наймасштабніший самобуд у світі. Ну, кажуть, що він вже на часі. З іншого боку, кажуть, що краще їх тримати в напрузі з тим мостом, щоб вони його обороняли, обороняли, відволікали свої сили, але по тому мосту вдарити вже колись там, ну, коли вже
Ну, а, я, а, а чому ніхто не думає про ще один сценарій? Адже якщо Росії нічим буде розраховуватися за збитки, надані Україні, Росії доведеться віддавати територіями. А Тамань – це ж питомо українська територія. Тамань же освоювали українці. Е, і якраз е, воно б тоді логічно було б, щоб цей міст, може, і не, не добивати, бо е, Україна вмонтована, до речі, і Росія також, у дуже цікавий сценарій – це автобан довкола Чорного моря. Це, ця угода була підписана свого часу на парламентській асамблеї Чорноморської економічної співпраці. І Туреччина, по-моєму, Румунія і Болгарія навіть свої ділянки вже підтягли. Україна теж частково ділянку на своїй території почала форматувати, і там поки що паромні переправи були на початках на Дунаї, ну, в розвиток цієї ініціативи. Але в зв'язку з російською війною от ми потрапили в таку пастку, що Росії, по російській території вже найближчим часом навряд чи хто цей автобан пустить. Але якщо ми в якості компенсації заберемо Тамань і, ну, тобто взагалі одна з стратегій партнерів наших зводиться до того, що Росію треба витіснити з Чорного моря. І, і, ну, країні з, з такою агресивністю масовою серед населення <coughs> нічого робити в Чорноморському регіоні. Хай, хай собі там на оленях щось транспортують. І тим більше, що вони всі свої експорти вже переорієнтували на схід. Тому е, ідеально було б взагалі потіснити Росію із Чорного моря, е, повернути Азов повністю е, у, в українську власність, щоб це було внутрішнє море України. А цей міст тоді б знадобився для частини автобану довкола Чорного моря без Росії. Це було б непогано. Хоча він, чесно кажучи, є підозра, що його живучість не така висока цього моста. Судячи із нинішнього рівня експлуатації він завантажений відсотків на п'ятнадцять. Потяги е, підводять до моста, притримують, поки е, немає повітряної е, загрози, і пропускають швиденько, скоро, тобто повну вертушку ще ніхто не пропускав через цей міст. Все-таки бояться, що вібрації е, від е, потягів почнуть е, осаджувати плавуни під опорами, і міст почне просідати.
Але я от про інше, якщо Росію витісняти з Чорного моря, я трошки е, дуже часто думаю про історичний аспект цього питання. І от, е, якщо дивитися політику Росії за всі століття, починаючи від Петра Першого, так, вона була скерована на південь. Чому? Тому що Росія не має, має багато виходів до морів, але не має добрих виходів.
Не замерзаючих портів. До речі, в цьому плані порт, порт Новоросійськ теж паршивенький.
Так, практично.
Тому що там е, е, ну, восени починають залітати сибірські вітри, і вони наморожують кораблі сантиметрів на двадцять-тридцять льоду, такий панцир з підвітряної сторони.
Ну,
Вони вже в листопаді починають обмерзати просто як, як, як цей, крижина.
так, а, а, але якщо виходити з їхніх уявлень про їхню історичну місію, то вона скерована на те, що Росія є продовженням Візантійської імперії. І в цьому плані Ердоган мав би сильно задуматись.
<laughs> Ердоган про це, до речі, дуже задумувався багато разів, і Тюрксой працює над тим, щоб повернути істинну Росію самій Росії. Бо те утворення, яке називається Росією, ну, Московія, Московія була питомою частиною тюркського світу. Це тюрки в масі своїй. Тюрки. Навіть, навіть угорці, ханти й мансі, це, ну, такий тюркський, е, ну, частина тюркського світу. <clears throat> Не кажучи вже про е, волзьких татар і башкир.
Так, а, але є заява, якщо я не помиляюся, Дугіна, про те, що вони повинні повернути собі Єрусалим.
Угу.
І тоді воно все стає логічно на свої місця. А Росія явно...
Я, я би їм радив, Дугіну, повернути Хараре або Йоганнесбург.
<laughs>
Ну, китайцям би це дуже не сподобалося, вони б дуже швидко забрали по Урал все назад. Так що, загалом, мені здається, що за, зараз ситуація заходить в розмін, е, скажімо, стабільних стосунків Китаю зі світом на е, Розчленування Росії. От якась така ідея носиться в повітрі, тому що я от говорив цю тезу, що китайці хочуть розміняти Росію на стабільність для себе на сто років. Зрозуміло, що Росія в нинішньому вигляді буде, буде проблемою цілого світу. Тому якщо китайці <laughs> включаються у вирішення цієї проблеми, то мені здається, це не найгірший сценарій. Тим більше все, все ж підверстується під цей довгоочікуваний саміт миру. Довкола цього саміту дуже багато всякого, ну, вереску.
Ну, ми про нього ще поговоримо.
А, але мене найбільше тішить, як реагує на будь-які ініціативи сама Росія. Те, що вони верзуть, вивергають, так би мовити, це, це просто свідчення того, що, ну, ці люди е, втратили зв'язок з реальністю давно і, і навіки. Що я їх людьми назвав, оце не розумію. Це, це моя глибока християнська помилка. День Воскресіння називати їх людьми, ну це якось не по-людськи.
Антихристів.
От.